Привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати геометричну фігуру трикутник. І я розкажу тобі цікаву історію. Жила собі дівчинка Оля, і була в неї улюблена іграшка зайчик. Вона його так любила, що навіть склала віршик про нього. Зайчик в мене є маленький, такий білий і гарненький, довгі вушка дуже має, по травиці він скакає. Роздивись кімнату Олі та знайди іграшки трикутної форми. Ось вони, сподіваюсь, ти знайшов. Одного разу зайчик засумував, бо згадав, що у його подружки, яка живе в чарівній країні трикутників, сьогодні день народження. Йому дуже закортіло привітати її. Тож він вирішив відправитись у далеку подорож. Він ішов по дорозі, роздивлявся навколо себе і бачив багато предметів однакової форми. А ти їх бачиш? Так, це дорожній знак, це гриби та повітряний змій. А на повітряному змієві заховалось декілька трикутників. Якщо зможеш, порахуй, скільки їх. Нарешті він побачив три будиночки. Але який же з них обрати? Ох, здається мені, моя подружка казала, що живе в трикутному будиночку. Але який же за номером? Один, два, три. Так, вона живе в третьому будинку трикутної форми. Привіт, зайчику! Так рада тебе бачити. Ти навіть не забув, що у мене сьогодні день народження. Запрошую тебе до себе на гостини. Проходь. Кухня за дверима під номером три. Які двері ти обереш? Подумай уважніше та порахуй. Один, два, три. Ось ці двері. Закрий очки, зайчику, та приготуйся побачити сюрприз. Мій святковий стіл, скільки страв я наготувала, щоб пригостити своїх друзів. Так, один, два, три, оп. Подивись на святковий стіл та обери страви трикутної форми.
Уважно подумай. Піца кругла, але якщо її розрізати, шматочки трикутні. Сендвіч трикутний. Святковий тортик та пиріг також круглі, але якщо їх розрізати, шматочки вийдуть трикутні. Сир. Кавун круглий, але якщо скибочку порізати пополам, вона буде трикутна. Було дуже весело, але зайчик згадав про Олю і вирішив вирушати додому. Друзі підказали, дорога, яка веде додому, з трикутників. Як ти гадаєш, де вона? Так, ось. Ця дорога веде додому. Зайчик обрав правильну дорогу. Він потрапив до своєї хазяйки, вони жили разом, завжди гуляли і ніколи більше не розлучались. Дякую за увагу!